Привіт, мене звати отець Майкл Шміц, і це Ascension Presents. цього тижня. Я читав про зраду Юди, і іноді мені подобається молитися за юду. І я думаю, багато християн люблять розмірковувати про життя Юди. Не тому, що нам подобається бачити, як хтось падає, але я думаю, через те, що багато хто з нас не хоче бути такою людиною. Ми розуміємо, що ми можемо бути такою людиною. Ми маємо потенціал бути юдою. Тож я розмірковував над цим, і щось зачепило мене в 13-му розділі Євангелія від Іана, коли Ісус на таємній вечері оголошує, що один із вас зрадить мене, і написано, що апостоли не знали, вони не розуміли, кого він мав на увазі, і тоді Петро каже до Іоана, хто це, і тому Іоан запитує Ісуса, хто це учителю. Ісус у відповідь: людина, якій я дам шматок. Тож він робить це, вмочує шматок, дає Юді і каже, те, що робиш, робиш швидко. Отже, ніхто. І це божевілля. Ніхто з тих, хто сидів за столом, не зрозумів, чому він це йому сказав. Деякі думали, що оскільки Юда носив скриню з грошима, то Ісус сказав йому купити, що потрібно на свято або дати щось бідним. Це неймовірно. Це людина, яка вже вирішила в інших Євангеліях Дуже чітко вказано, що Юда вже обміняв гроші. Він планує зрадити Ісуса, але ніхто. Ці 13 чоловіків жили разом, молилися разом, ділилися життям протягом останніх трьох років, і ніхто не знав, що насправді відбувається в житті Юди. Насправді він так добре вмів фальшивити, що всі думали, що він ймовірно збирається зробити щось справді хороше, роздасть гроші бідним, піде робити те, що хоче Ісус, тому що саме це робив Юда. Його справжні наміри, його справжнє життя, його справжнє я були приховані за маскою, і це реальні всіх християн. Всі ми маємо спокусу тримати себе справжнього, справжню сутність за якоюсь маскою. Ні, це не заклик бути надто прозорим з усіма, кого ми зустрічаємо, ніби я маю розповісти всім, з чим справді борюся. Подумайте над цим. з цих 13 чоловіків, один з яких був Бог Ісус, Юда не поділився цією найглибшою частиною себе ні з ким із них. Так що всі вони були здивовані, вони не мали поняття, хто б це міг бути. Ви тільки уявіть, що було б, якби Юда поділився з кимось. Можливо, з Матеєм. Знаєте, свій хлопець, збирач податків. Юда міг би сказати, ти знаєш, як бути зламаним? Так, звичайно. Ось іде Юда, і Ісус каже: Один із вас зрадить мене. Юда встає, щоб піти, і Матей каже: Зачекайте, я знаю, що з ним відбувається, я знаю, що діється в його серці. Він збирається зрадити нашого Господа. Він йде за ним, можливо кажучи, Юда, ти не хочеш цього робити? Повернися. Це могло врятувати душу Юди. Просто подумайте про це. Але сталося те, що Юда, мабуть, був настільки налаштований чи задоволений тим, що не викритий, ховаючи своє справжнє я від усіх. що, коли він прийшов до того вирішального моменту. Він не міг ні на кого покластися. Отже, ось моє запрошення. Знаєте, ми не можемо розкривати свої справжні я усім, тому що це просто непрактично. Але чи є в твоєму житті хоч одна людина, з якої ти можеш бути абсолютно відвертим? Чи є хоч один брат чи сестра у Христі, на яких ви можете повністю покластися, у сенсі, що вони справді вас знають? Вони знають, які ваші справи, вони знають, з чим ти борешся, вони знають, через що ти проходиш. Щоб коли приходять моменти прийняття рішень, вони були з вами. Вони можуть пройти через це разом з вами. Бо якщо ми цього не робимо, якщо ми не будемо відкритими ні з ким, чи це у подружжі, чи брат у Христі, сестра у Христі, чи духовний керівник, чи сповідник, тоді як ми будемо відвертими перед Господом? І хто буде поруч з нами, коли вони нам справді будуть потрібні? Остання річ: чи є хтось, хто знає, що на вас можна покластися? Вам можна довіряти, на вас можна покластися. Ви є цією людиною для них. Якщо ви не є такою людиною, або у вас нема нікого, на кого ви можете покластися. Я б запросив вас зробити це. Попросити Ісуса. Попросіть Ісуса, щоб привів когось такого у ваше життя, тому що це те, чого Він хоче для вас. Він хоче, щоб у вас був вірний друг, хтось, з ким ви можете бути пов'язані, брат, сестра, хтось, кому можна довіряти, щоб вам не довелося йти за Господом самому. Моліться про це. Якщо у вас немає нікого, а якщо так, то дякуйте Господу за це і дякуйте їм. хай Господь благословить вас. Найдорожчий мир вам просимо найперше молитовної підтримки, підписки, поширення та вподобайки. Хай Господнє Воскресіння прийде миром та любов'ю у ваші серця.